Ну а тепер давайте з вами повирішуємо задачі, щоб вам не було так лячно потім їх вирішувати, і ви взагалі зрозуміли, яким чином практично ми можемо щось там виконати. І давайте розглянемо першу задачу, така проста базова задача, про яку я вже казав, коли пояснював концепцію циклів. І це задача, коли нам потрібно виводити парні числа. І перед тим, як ми це зробимо, я вам давайте так поясню ще одну штуку, дуже зручну саме для циклу for. Давайте уявимо собі список numbers. І у нас буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ми хочемо проходити по всім числам від 1 до 10 і виводити всі парні числа. А якщо я хочу там від 1 до 100, від 1 до мільйона або від 1 до якогось числа n, яке введе користувач, типу там, якщо користувач введе 50, з 1 до 50. Я ж не буду прописувати для кожного конкретного випадку таку історію. Ні. Нам <clears throat> мова програмування дає можливість генерувати таку послідовність елементів за допомогою метода range, функції range. І по дефолту ми туди можемо просто передати параметр, наприклад, 10. Це означає, що воно згенерує мені послідовність елементів з 0 до 10 не включно. Тобто це буде послідовність елементів 0, 1, 2, 3, 4, 5 і 9. Це буде те саме, що отут в мене зараз зображено. Тобто в нього можна приймати три параметри. Я розповім про два, про третій зможете вже окремо прочитати. Ми зараз його не будемо розкривати, нам достатньо буде двох. Перший параметр – це з якого числа. Якщо він не передається, то по дефолту стає 0. Якщо я виведу 1, то буде з 1 до 10. Другий параметр, або якщо ми не вказуємо перший параметр, це єдиний параметр, це до якого числа генерувати послідовність, але не включно. Якщо я хочу з 1 до 10, щоб прямо от 1, 2, 3, 4, така послідовність була, потрібно буде вказати 1, 11. І тому я можу зараз зробити яку штуку? Я можу зробити, наприклад, давайте зробимо там n дорівнює int input enter number. Все, я хочу запитати в користувача, до якого числа мені генерувати. Далі пишу for i in range. І тут вказую наше число. Тобто воно буде генерувати мені числа з нуля. Давайте зробимо з 1. З 1 до n. І я хочу виводити лише парні числа. Парні числа 2, 4, 6, тобто ті числа, які діляться на 2 без остачі. Як ми це можемо перевірити? Я от тільки що вам підказку дав, які в нас є оператори. В нас є оператори остача від ділення. І якщо при діленні на 2 в нас немає остачі, це означає, що число парне. Тобто, якщо Число і. Пам'ятаєте, в нас у і буде потрапляти наступний елемент колекції. Range буде генерувати послідовність 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. І в нас кожного разу в і буде якраз таки цей елемент. Спочатку 1, потім 2, потім 3, потім 4 і так до числа n не включно. Тому, якщо ми хочемо, щоб воно було включно, робимо n плюс 1, наприклад. Зрозуміли чому? Тому що цей параметр – це послідовність з одиниці до якогось числа, яке другим вказали, але не включно. Щоб було n включно, типу ми вказали 10, якщо б я, ну, n, наприклад, введемо 10. Якщо я залишу просто n, то воно мені згенерує послідовність з 1 до 9. Щоб було до 10, просто робимо плюс 1. Якщо і остаток від ділення на 2 дорівнює 0, тобто якщо в нас немає остачі від ділення на 2, ми знаємо, що це число парне і робимо print i. Все. Більше я нічого робити не буду. Що буде відбуватися під коробкою? Давайте зробимо print done, наприклад. І в нас ми запитуємо у користувача номер числа. Далі, for i in range. Ми згенерували послідовність з 1 до числа, яке ввів наш користувач. І перевіряємо, якщо це парне число, я його принчу. Якщо і він такий, окей, парне число, запринтили, кінець блоку циклу, переходимо на наступний елемент. Або якщо умовна конструкція не виконується, ми одразу, тобто ми ось сюди заходити вже не будемо, ми одразу будемо виконувати бац сюди і переходимо до наступного елементу. Що тут варто ще зазначити? Блок коду, пам'ятаєте, я вам казав, це табуляція. Але у if є свій блок коду, свій indent. Тому, щоб вказати, що якийсь код в нас всередині if, нам потрібно відносно того, де ми пишемо if, зробити таб. І тому глобально тут, бачите, аж два таби. Це запам'ятали, з цим будемо працювати. Запускаємо цей код. Нас запитує число, я хочу ввести 100, воно мені повертає, бачите, елементи 70, 72, типу всі числа з 1 до 100 включно, які є парні. Так само, якщо я зараз введу там 5, наприклад, він мені поверне 2, 4 лише, тому що лише ці два числа відповідають нашій умові. Давайте тепер з вами задачку вирішимо трошки іншу. Enter number or stop. Задачка яка? Я хочу постійно запитувати у користувача якесь число до тих пір, поки він не введе слово стоп. Коли він введе слово стоп, я хочу повернути суму всіх чисел, які він робив. Як вирішити цю задачу? Ну, перед вирішенням будь-якої задачі потрібно продумати алгоритм вирішення. Тому, що нам потрібно? Нам потрібно до якихось там пір, поки не ввели стоп, Щось робити. Ви вже розумієте, що якщо це поки щось, це цикл while. Тому давайте навіть отак зробимо. Одразу напишемо, ну, точніше продумаємо, окей, цикл while. До тих пір, поки input, який користувач ввів, не буде стоп. Тобто ми повинні всередині циклу запитувати у користувача якийсь input. Чому всередині циклу? Тому що якщо ми зовні запитаємо, то користувач введе лише один раз, а нам потрібно, щоб він постійно вводив. Окей, ми запитуємо всередині циклу якесь значення. Далі ми повинні будемо перевірити, якщо це значення стоп, то нам потрібно вийти. Якщо це значення не стоп, нам потрібно буде додати це число до суми. Тому давайте зробимо якусь зміну result, яка дорівнює 0. Туди будемо класти суму. Далі. Зробимо навіть, знаєте як? Так як ми ще не вивчили continue та break, щоб в першу ітерацію, якщо ми щось ввели, хоча, блін, а тут, напевно, що без continue break і не вийде. Цікаво, ну давайте спробуємо. Зробимо while. І давайте тут зробимо якісь. Так, нам все одно на початку ж до цього, щоб війти в цикл, потрібно буде запитати у користувача якесь число. І number or stop. Input. Enter number or stop. Ми запитуємо користувача, щоб він одразу ввів. І якщо він введе стоп, то ми навіть нічого робити не будемо. Тому далі ми повинні перевірити. Number or stop. Якщо це дорівнює, точніше, якщо це не дорівнює слову stop, то ми виконуємо блок коду. Якщо це буде дорівнювати слову stop, то ми нічого робити не будемо, ми вийдемо з цього циклу. Далі що потрібно зробити? Result плюс дорівнює int number or stop. Чому я так зробив і що я тут взагалі зробив? Дивіться. Ми в результат повинні одразу класти суму всіх чисел, правильно? Якщо це не стоп, тобто ми перевірили, що це не стоп, це означає, що, ну, і через це ми, в принципі, ще зараз знаходимося всередині циклу. Тобто ми можемо, ну, умовимо, що користувач може ввести або стоп, або число. Він ввів нам число, тобто не стоп. Тому ми його повинні конвертнути, тому що він у типі string, а нам потрібно число. Ми конвертуємо і додаємо до результату. Типу в результат поклали якраз таки це число. Далі нам потрібно знову запитати в нього. Так. Знову запитати в нього, щоб він нам щось ввів. Після того, як він введе, блок коду, бачите, закінчується. У цій змінній буде нове значення. Ми перейдемо сюди і перевіримо, чи це стоп. Якщо ні, якщо це знову число, ми додамо це число до результату. Далі знову запитаємо в нього і отак по колу до тих пір, поки він не введе стоп. Коли введе стоп, ця умова не виконається, і ми вийдемо із циклу. І в кінці ми просто з вами print result. Все.
Така нескладна програмка. Запускаємо. Вводимо число 10. Вводимо знову число 20. Вводимо знову число 30. І тепер хочу ввести стоп. Отримує результат 60. Давайте знову запустимо і перевіримо, якщо я одразу введу стоп. Стоп. Бачимо результат 0, тому що ми ніякі числа не вводили. От вам приклад таких простих задач. По типу таких у вас будуть ще у домашнє завдання для того, щоб ви закріпили. Тому тут не лякайтеся, якщо ви зараз не зрозуміли те, що я от пояснив, чому саме така логіка програми, обов'язково розберіться з цим. Крок за кроком. І тільки після того, як ви розберетеся, переходьте до наступної задачі. І так з кожною задачею. Це вкрай важливо розумітися і розбиратися з кожною задачею, з логікою, тому що це, як знаєте, ви будуєте фундамент. Ви одну задачу вирішили, вам вже легше, дві задачі вирішили, ще легше, 3, 4, 5, і вам буде значно легше потім далі йти. Це, знаєте, як маховик розкручувати. На початку надскладно, суперскладно. Але ви його штовхаєте, ну, якщо що, маховик — це таке величезне коло, що вам потрібно, коротше, важке, і на початку вам важко його крутити, а потім далі, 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 далі він вже буде набирати інерцію, і вам буде набагато легше потім вирішувати такі задачі. Тому не відкладайте, будь ласка, ці речі на наступні дні. Сідайте, робіть, вчіться, будуть запитання, питайте. І бажаю вам успіхів і буду чекати вас на наступних уроках.